Ой, чуть не уронив. Це у нас супорт від п'ятилітрового Defender, колір Electric Blue. Шикарний супорт, колір на сонці просто бомбічний. По-перше, він оригінальний, він є в наявності у нас. По-друге, колір неможливо пофарбувати, відтворити абсолютно нештатно. Це заводський колір. Велетенські супорти, можна навіть в спортзал не ходити, можна займатися спортом. До речі, якщо вас не влаштовують гальмівні супорта по кольору або вас не влаштовує гальмівна система, ми з радістю це питання зможемо вирішити. Супорта пофарбуємо, встановимо посилену гальмівну систему, диски, колодки, і ви зможете на свій автомобіль сто відсотків розраховувати, вчасно зупинятись, тому що гальма – це безпека, а потужні Range Rover потребують класної гальмівної системи. Тому звертайтесь, U S P Service, супер ексклюзивні речі завжди в наявності, і не перемикайтесь.